Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Послухайте віршик. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, і різнокольорові стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Діти, про кого розповідається у віршику? Так, про дівчинку українку. А як ще можна здогадатися, що лялька ця українка? Правильно, лялька одягнена в українське національне вбрання. Сьогодні ми поговоримо з вами про дівочий віночок, адже саме віночок є найкращою оздобою голови української дівчини. Здавна в Україні всі дівчата одягали віночки. Віночок – це своєрідний оберіг, знахар душі. Віночки бувають різні. Є вінок лавровий для переможців. Є віночки купальські, які дівчата кидають у воду на свято Івана Купала. Існують віночки весільні, які дівчата плетуть і одягають на весілля. А ще є віночок український. Він символізує молодість і кохання. Віночок дівчата починали носити з трьох років. У віночок вплітали дванадцять квітів: чорнобривці, незабудки, ромашки, мак, деревій, безсмертник, калину, барвінок, волошки. Адже квіточка у віночку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберігом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Щоб сплести віночок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Мак – символ родючості, краси та молодості. Ружа – символ віри, надії і любові. Чорнобривці – символ дитинства, рідної матері та батька. Ромашка – символ доброти та ніжності. Любисток і волошка – символ людської відданості. Безсмертник – символ здоров'я. Калина – символ краси. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. Незабудка – символ ніжності. Барвінок – символ життя.
Деревій – символ нескореності. До віночка прив'язували стрічки. Прив'язували десять стрічок різного кольору. І сором був тій дівчинці, у якої вони були пов'язані недбало. Кожний колір має своє значення. У центрі світло-коричнева, символ землі. По обидві боки від неї жовті стрічки. Це символ сонечка, яке дає світло та тепло. За ними йдуть світло і темно-зелена, символ живої природи, краси, спокою. Далі, в свою чергу, синя і голуба, символ неба та води. Потім з однієї сторони оранжева, символ хліба, а з другої фіолетова, символ розума. Рожева стрічка у віночку – символ достатка у домі. Біла стрічка – символ пам'яті про померлих, але на кожній з них вишивали або малювали золотом чи сріблом сонце і місяць. Усі стрічки повинні бути довшими за косу, бо оберігали дівчину від чужих очей. Діти, сьогодні ми з вами познайомились з українським віночком. На цьому наше заняття закінчується. До зустрічі, любі діти!